Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 розкішних українських фільмів про 90-ті та із 90-х, які варто вам подивитися, шановні мої друзі. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. 90-ті – надзвичайно важливий та різнобічний етап в історії України, тож не дивно, що саме цей історичний відрізок став темою рефлексії багатьох українських кіномитців. Останні роки українського кінематографу відзначилися появою різноманітних стрічок, які рефлексують на тему буремних 90-х із різних боків. Виросло покоління режисерів, які готові та хочуть поговорити про період існування України у Радянському Союзі, при цьому не втрачаючи фокусу на особистих історіях героїв. Перший фільм із цієї добірки – це фільм «Носоріг» 2021 року. Режисер Олег Сенцов. «Носоріг» Сенцова, ймовірно, є одним із перших прикладів зображення 90-х у сучасному кіно, який набув популярності і серед українських глядачів, і на міжнародних фестивалях. Сюжет розповідає про бандита на прізвисько Носоріг, який поступово занурюється у буремний світ криміналу 90-х, переживаючи метаморфози як своєї душі, так і свого тіла. Я і Фелікс, 2022 рік. Я і Фелікс або Камінь, ножиці, граната, як було названо стрічку для міжнародного прокату. Це екранізація Ірини Цілик роману «Хто ти такий?» Авторства Артема Чеха, її партнера та українського письменника і військового. Фільм розповідає тендітну історію дорослішання хлопчика Тимофія, юність якого припадає на середину 90-х. Тимофій знайомиться із ветераном афганської війни Феліксом, роль якого артистично втілив український письменник Юрій Іздрик. Між старим воякою та юним хлопцем зав'язується незвична дружба. І саме взаємини із Феліксом формують багато поглядів на життя та цінності Тимофія. Наступний фільм із цієї добірки «Ти мене любиш» 2023 рік. У центрі сюжету 17-річна Кіра, яка виходить із підліткового віку у доросле життя якраз у той момент, коли Україна перестає бути частиною СРСР, а батьки героїні вирішують розлучитися.
Назавжди, назавжди. 2023 рік. Стрічка «Назавжди, назавжди» тільки нещодавно почала з'являтися на радарі української публіки. Фільм переносить глядачів у Київ 98 року, а головною героїнею виступає 15-річна Тоня. Дівчина переходить у нову школу, тікаючи від аб'юзивних стосунків. Але нове середовище так само ставить перед нею важкі випробування від заплутаних любовних трикутників до ультиматуму «Хто не з нами, той проти нас». Ля Палісіада, 2023 рік. На створення фільму режисера надихнув реальний факт. Смертна кара існувала в Україні до 96 року включно. Спираючись на цей елемент, і починає розкручуватися непростий детективний сюжет, у центрі якого опиняється судовий психіатр, який має взяти участь у розслідуванні заплутаної історії вбивства міліціонера. Герой починає сумніватися у правильності системи правоохоронних органів, коли бачить усю беззаконність судових експериментів над підозрюваним. Погань, 1990 рік. Валентин Мукасей, ветеран афганської війни, який по поверненні стикається із жахливою реальністю. Його сестра Аліса зловживає наркотиками, а спільна квартира перетворилася на притон. Згодом дівчина помирає від передозування. Валентин відчуває глибокий біль та рішуче вирішує помститися наркомафії за те, що через неї він втратив родину. Приятель небіжчика, 1997 рік. Головний герой Анатолій, перекладач за фахом і розгублений київський інтелігент, потрапляє у вир крутих змін, коли дружина кидає його заради бізнесмена. На фоні епохи дикого капіталізму Анатолій звертається за допомогою до знайомого, свого колишнього однокласника Діми, що керував комерційним кіоском, а зараз підробляє найманим вбивцею. Цвітіння кульбаби, 1992 рік, 1991 рік. Юрась Бронь виходить із в'язниці після 8 років за хуліганство. Його зустрічає нова незалежна Україна, але вільний від стін в'язниці чоловік зіткнувся із тією ж самою системою, що не дала йому здійснити мрію про новий початок у цьому світі. Фільм просто і відверто показує українську реальність першого року незалежності через долю чоловіка, який не може прийняти звичайне. Він губиться у новому світі, де намагається знайти своє місце.
Вперед за скарбами гетьмана. 1993 рік. Сюжет стрічки занурюється у давню легенду, за якою український гетьман Павло Полуботок відіслав зі своїм сином скарби у британський банк, сподіваючись, що згодом Україна стане вільною, а золото допоможе народу. Але події фільму розвиваються у 90-ті, коли за нащадком гетьмана, молодим хлопцем, полюють агенти КДБ та чужоземні шпигуни, щоб за його допомогою здобути скарби. І останній фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, це фільм «Глухий кут» 1998 року випуску. У кримінальному трилері Григорія Кохана молодий моряк Слава дезертує із армії заради кохання, але дівчина обирає іншого. Герой залишається сам у великому місті, без грошей та знайомих. Проте все змінюється, коли він зустрічає Інгу, секретарку впливового бізнесмена. Жінка допомагає Славі пристосуватися до нового життя, а за це просить своєрідну плату. Інга хоче використати Славу в шантажі її безжалісного боса. Легкі гроші та амбіції змушують цю пару шахраїв все глибше в'язнути у світі злочинів. Славу починають шукати військові та правоохоронні органи, а також кримінальні авторитети. Ось такі, друзі, чудові фільми. Надію, що вам сподобалося. Тому, друзі, обирайте з цієї добірки любий на ваш смак фільм і дивіться. Можливо, вже вони старенькі, але все ж таки, я думаю, що більшість із вас їх і не бачило. Подивіться і так далі. Приємного вам перегляду, друзі. Тому, друзі, надію, що вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Україномовний контент потрібно просувати, друзі, тому що, друзі, кацапського лайна й досі дуже багато. Тому ось так. Слава Україні, героям слава, Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу.